Всім привіт, друзі! З вами Гідромаркет. І сьогодні у нас на огляді ось такі чудові лебідки від Husar Winch. Так, перед нами перша лебідка, це Husar Winch B S T R тисяча двісті L B S. Вона розрахована на п'ятсот сорок кілограмів. А тепер по її комплектації, що ми маємо? Тобто ось така ось чудова запакована лебідка. І до неї додаткова ручка та мануал. Так, тепер у нас Husar B S T R три тисячі п'ятсот L B S. Вона розрахована на тисячу п'ятсот вісімдесят вісім кілограмів. Так, а зараз перед нами B S T R дві тисячі п'ятсот L B S. Вона розрахована на тисячу сто тридцять три кілограми. Так, а зараз перед нами B S T R тисяча шістсот L B S. Вона розрахована на сімсот двадцять кілограмів. Дані лебідки завжди в наявності на нашому складі та в великій кількості. Тепер ми перейдемо від ручних лебідок, які йдуть зі стальним тросом, до електричних. Вони всі на дванадцять вольт. Дані лебідки йдуть в ідентичній комплектації, і на прикладі лебідки Husar три тисячі L B S ми вам все це покажемо. А тепер розпаковка. Інструкція, наклейка, такий ремінець, так, щось, плита для монтажу, хомути, гачок, монтажний комплект, також такий пульт управління разом з блоком, направляюча під сам трос, кабель підключення та сама лебідка. Обираючи лебідки бренду Husar Winch, ви завжди отримуєте якість та надійність, а від Гідромаркету професійну консультацію, підтримку та гарантію дванадцять місяців.